Скошування трави збільшує кількість комарів та нагріває міста. Однією з найнесподіваніших, але надзвичайно важливих причин збільшення кількості комарів є скорочення популяції горобців. Ці непримітні, на перший погляд, пташки відіграють ключову роль у регулюванні чисельності комах у містах та сільській місцевості. Горобці – справжні хижаки для комарів, їхніх личинок та інших дрібних шкідників. Вони активно полюють на комах, забезпечуючи природний контроль над їхньою кількістю. Скошування трави робить багато лиха. Проте, наша любов до систематичного скошування трави під нуль та розпилення хімікатів завдає їм нищівного удару. Саме в траві горобці знаходять не лише прихисток, а й значну частину свого звичайного раціону – комах, насіння та інших дрібних безхребетних. Коли трав'яний покрив знищується, горобці втрачають джерела їжі та місця для гніздування, змушені шукати нові території або просто гинути.